Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Як на мене, сьогоднішня тема відео буде надзвичайно цікава. Вона пов'язана зі зміщенням святкування медового спасу. Отже, поїхали! Як ми знаємо, в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні проходить реформа церковної системи, і ми переходимо з юліанського календарю на григоріанський. Це в двох словах, що всі свята будуть святкуватися трошки раніше на деякий період. Як на мене, коли ми святкували Різдво раніше по старому стилю, яке наступало після Нового року, то те було не дуже гармонічно. Це пов'язано з тим, що перед Різдвом християни, віряни, вони постяться, тобто притримуються якихось обмежень. А коли нам передувало Різдву свято Нового року, то ми повинні були і на Новий рік все ж таки дотримуватися цих обмежень. Зараз, як на мене, воно дуже гармонічно, тобто відсвяткували Різдво, а потім, як кажуть, можна і розговітися на Новий рік, тобто відсвяткувати по повній. Але ми всі пасічники підійшли вже до серпня місяця і бачимо, що, що свято нашого медового спасу теж воно змістилося. Нагадаю, раніше свято медового спасу святкувалося чотирнадцятого серпня і свято яблучного спасу дев'ятнадцятого серпня. Якраз на дев'ятнадцяте серпня припадає День пасічника України. Зараз, за новим стилем, в цьому році воно святкується медовий спас першого серпня, яблучний спас шостого серпня. Тобто зміщення приблизно на два, на два тижні, приходить на два тижні. Що раніше відбувалося перед святами оцими медового спасу? Є таке, така прикмета, така, таке повір'я, що до медового спасу пасічник повинен відібрати свій товарний мед, а потім бджола повинна заносити, як кажуть, мені, не мені, собі мед. Коли був старий стиль, воно трошки воно підходило по ці от біологічні е, біологічні терміни бджоли, якраз оце тривав медозбір на початку в першій декаді серпня, а потім вже ми це, той мед відбирали, там хтось починав п'ятого серпня останній, там хтось десятого, і якраз до свята медового спасу ми встигали це робити. Зараз, як не крути, до першого серпня, принаймні на півдні України, а, а я думаю, що зараз і на півночі теж, е, таке зробити не вдасться, бо триває ще медозбір, може хтось там виїжджає там на пізній медозбір, і воно як, ніяк не стикується з новим стилем. Зі старим е, стилем воно стикується. Далі візьмемо той факт, що, як я казав, що в першій декаді серпня якраз відбуваються такі важко, великозатратні, трудозатратні роботи для пасічника, як відкачка до останнього меду. Хтось там відкачував весь соняшник разом, хтось там, наприклад, другу качку, тобто я маю на увазі соняшника, тобто розділяє ці дві качки на дві. Але все одно в цій першій декаді серпня відбувається відбір меду. І я зазвичай, у мене день народження шостого серпня, і я майже всі дні народження свої від, перебуваю на пасіці і відбираю той мед, бо така пора. Якщо я, наприклад, вирішу відсвяткувати своє день народження і не відбирати мед, то потім почнеться наліт, і я той мед фізично не зможу відібрати. Тобто, оце свято медового спасу по новому стилю, воно трошки, воно теж не співпадає з технологічними процесами пасічника. До речі, напишіть в коментарях, коли ви відбираєте мед, чи раніше першого серпня, чи пізніше першого серпня, як у вас співпадають ці цикли, чи не співпадають. Отже, продовжуємо. І як на мене, до речі, я підкреслю, що я висловлюю суто свою суб'єктивну точку зору, яка пов'язана зі мною як з пасічником. Я не дивлюся на це з боку релігійних свят. Я, звісно, що ходжу до церкви, вірую в Бога, але я, на жаль, не маю змоги притриматися оцих оцих постов. До речі, до речі, ще такий немаловажний факт, що теж триває під час оцих спасів Успенський пост. Тобто треба теж обмежувати себе там в деяких речах і теж притримуватися, притримувати себе в деяких рамках. І по новому стилю виходить, що ці, ці, цей піст триває, хоча і по старому стилю цей піст триває. Тобто ці всі наші роботи, вони припадають на ці пости. Але ще раз я зазначу, що не виходить пасічнику практику відсвяткувати належним чином по новому стилю ці свята, тому що я ж казав, що відбувається, по-перше, бджола ще працює, по-друге, пасічник ще е, теж працює, відбирає мед. Тобто не, не виходить логічно, попрацював, потім, наприклад, відсвяткував. Воно, виходить, свято е, перерізає оцю нашу трудову діяльність. І зараз ми перейдемо до нашого свята професійного День пасічника України, який, я ще раз вам повторю, святкується дев'ятнадцятого серпня. І зазвичай на, стар... на другий спас, тобто на яблучний спас, ми збиралися з пасічниками і, і святкували, тобто це закінчення сезону, тому що я вам вже казав, що дев'ятнадцятого серпня майже увесь мед відібран, є, звісно, що виключення, але переважно всі пасічники вже відібрали мед, і там вже хто починає загодівлю, хто там починає там переміщення на домашній точок, тобто отакі роботи. Але ця дата, День пасічника України, дев'ятнадцятого серпня, вона, як на мене, гармонічна. Звісно, що вона була більш гармонічна, якщо би перенести ще на осінь, коли вже взагалі всі роботи завершені. Але, ну от, як кажуть, маємо, маємо, що маємо. Я не знаю, до речі, історично вона звідки взялася, ця дата дев'ятнадцятого серпня. Ну, звісно, що якщо це державне свято, її там затвердили на самому високому рівні. І ще хочеться торкнутися такого факту, як того, що деякі пасічники все ж таки намагаються реалізувати більше своєї продукції до медового спасу, бо люди у нас споживають періодично, наприклад, мед наш до, до, до певного, не споживають, а вибачте, а закупляють мед до певних таких теж міток, так називаємо їх. І одна із цих міток – це оце свято медового спасу, і кожна господиня, вона вважає за потрібним, що придбати мед саме до медового спасу, розумієте? Тобто і цикл реалізації нашої продукції теж зміщується е, в порівнянні з минулими роками, коли святкували за старим стилем. І зараз я бачу, що ті люди, хто активно торгував, вони намагаються торгувати і в, по старому стилю, в, в медовий спас, і по новому стилю. Я не знаю, як воно буде далі. Мабуть, воно буде так, як зараз зі святкуванням старого нового року. Я особисто, коли був підлітком, там, е, потім там юношей, е, я, ми зазвичай всі святкували цей старий Новий рік за старим стилем. Ну, така була у нас звичка. Ніхто не знав, звідки, коли там він, чому він так святкується, теж там, я розумію, зі зміною календаря. Але святкували, був би привід, а ну, для того, щоб святкувати. Нам головне знайти привід. І зараз, мабуть, теж якийсь там час по звичці буде частина пасічників святкувати по старому стилю, частина по новому. Це теж воно пов'язано, до речі, з релігійними переконаннями, бо ми знаємо, що ці наші церкві, дві, П Ц У і У П Ц, вони ще не знайшли такого належного порозуміння. Я сподіваюся, що найближчим часом порозуміння знайдеться, але поки що його нема. І, скоріш за все, оці от найближчі роки будуть святкувати кожен, як кажуть, за, за своїм, хто де хоче. Може, в це втрутиться держава, я не знаю, якось там врегулює, там, може там заборонить, там штраф там накладе. Я не знаю, як воно там буде. До речі, напишіть в коментарях, як ви бачите, буде розвиватися ситуація зі святкуванням оцих от спасів. Поки що я бачу протиріччя. Протиріччя між двома е, церквами, між двома конфесіями. Тут же ж протиріччя полягає в чому? Держава сказала, от треба святкувати так, але ж е, свята правлять церкві, розумієте, це, а церкві не накажеш, її там не, не заборониш, наприклад, святкування. І знаю, що в цей новий, в цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, теж багато, багато церков буде святкувати оце саме чотирнадцятого серпня медовий спас, Маковія і яблучний дев'ятнадцятого серпня, на відміну від П Ц У, яка святкує першого і шостого. Я, до речі, дивився, є, є же ж у нас і У П Ц, і П Ц У в Mykolayiv. першого, шостого У П Ц, ой, вибачте, П Ц У святкували, там теж і люди мед, мед святили, але не в великих обсягах таких, розумієте? Тобто я бачу ще інерцію. Скоріш за все, більшість буде все ж таки святкувати чотирнадцятого і дев'ятнадцятого. Друзі, обов'язково напишіть свою думку в коментарях по цьому приводу, по якому стилю треба святкувати, на вашу думку, чи треба перебудовуватися по-новому. А я з вами буду прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.